Судді, яких ми намагаємося не допустити до керівництва, той самий Бабенко, знову ж таки проявилися і заявили про те, що вони хочуть притягнути вже мене як адвоката до відповідальності, оскільки мої вислови, на їхню думку, не відповідають правилам етиці адвоката. Я спеціально для них кажу, що я не лише адвокат, я ще й громадянин України, я ще є громадський активіст, я представляю не лише, я не є лише адвокатом, і зараз я висловлюю ці думки власне як громадянин і власне як активіст, якому це болить, який хоче якихось змін в державі. І я буду продовжувати висловлювати ці думки і добиватися для того, щоб ну, це відбулися зміни. А ці намагання позбавити мене адвокатського свідоцтва, ну, це знову ж таки черговий раз доводить, що чи ми хочемо, щоб такі люди судили, були втіленням правосуддя, справедливості, і це ті люди, які поведуть нас далі вперед. Чи може все ж таки це не ті люди? Я так розумію, що в даному випадку вони її не розглянули, оскільки, ну, по суті, передача цього звернення не відбулася.
Якби.
Хоча, я думаю, що слід очікувати наступних дій, вони самі просто звернуться в кваліфікаційну комісію адвокатів і попросять розглянути цю справу. Тому я готовий вже до цього. Я думаю, що ми до цього питання ще повернемося, ми однозначно дослідимо це питання, залучимо експертів найвищого рівня і хай експерти, не я, дадуть відповідь, чи має я право висловлювати точку зору, яка болить та все
Мгм.
На який Київський адміністративний суд?
суспільство, чи не має, чи мені треба закрити рота.